Це не кіно.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ сьогодні звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Христове весела днина, весело стає кожна людина, на Різдво рано всі всі збирають і у дім Божий всі поспішають.
Отці духовні.
Отці духовні на службу стали, Євангеліє людям читали, люди уважно усе слухали, усе слухали та й уклекали. Ой, вийди, вийди, газдо із хати, будемо тобі колядувати. Ой, вийди, вийди, газдо із хати, будемо тобі колядувати.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати.
Ні, ні, нема криків, ні.
А ну скажіть мені мерщій, що ви за люди? А то зараз же від мене страшна кара буде.
Мій царю, кажуть, новина на, родила діва сина на.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Мій царю, прийшли мудреці зі сходу, котрим відомо на, що родився Божий цар, новий земний володар на.
То що? Месія цар? Чи ти, може, помилився?
Ні, ні.
Тож давай тоді мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де